Так, друзі, всім знову привіт! Зараз я вам хочу показати е, еко дуже схожу електростанцію, схожу на EcoFlow. Дивіться. Ось сайт називається A S I in U A. Дивіться. Ми виробляємо портативні електростанції. Зараз я вам покажу, які моделі є. Каталог. Дивіться, ASi Prof Line два є на два з половиною кіловат, є на три з половиною і вартість сорок вісім тисяч. А якщо ділити, п'ятдесят три. ASi Prof Line на Pro версія на три і два кіловата на сім, ну, вісімдесят тисяч опт. вісімдесят чотири тисячі це ділити, якщо. Є шість кіловат та десять, сто дванадцять тисяч, а якщо де розділяти, то сто сімнадцять тисяч. ASi Profline теж на шість кіловат та п'ятнадцять, сто тридцять чотири тисячі. Це опт, а сто тридцять дев'ять тисяч це якщо ділити. Зараз вам покажу, як виглядає проверсія на три і два кіловата. Дивіться, друзі, бачите, тут можна скачати е, інструкцію, додаток є у ASi. Бачите, ось так вона працює. Коротше, бачите, в неї такий зелений дисплей, як їй користуватися, допустим, дивіться, відімкнули світло, а вас в устан... ви хочете в квартирі зі... запустити, ну і щоб світло був просто е, про, е, ну, прості, щоб вам встановили проводку та е, вимикайте на щитку, щоб е, електростанція не вс-, ну, не збіглася з електрикою. І вставляйте один кінець кам-, кабеля в, еко-, в станцію, в станцію, а другий в розетку. І відразу і нажимайте просто кнопку включення, та у вас зразу все запрацює. Допустим, дивіться, вам, вона все тягне, реально. Вона сто пудов потягне, а, буде, якщо під, Під'єднати додому, то буде світло, бо всі, буде от, правда, є один нюанс, якщо я не помиляюся, я десь відео чув, що вона світ буде тільки там, якщо, допустим, вімкнути її в кор... в розетку коридора, то в коридорі світ буде, та в комнатах рядом з коридором. Друзі, ладно, всім до побачення. Не за... І зараз я скажу ціну. Дивіться, оптовим покупцям від п'яти одиниць вісімдесят тисяч гривень. Роздрібним вісімдесят чотири тисячі гривень. Можна тут ще, е, по- вот, е, допустим, центр, тут є центр підтримки. Ну, так. Контакти. Ладно, друзі, трішки пізніше ще відео зніму, просто поганий інтернет, в мене немає світла. Всім до побачення.